Привіт, народ! Одразу до вас така невеличка загадка. Маємо два беушні амортизатори. Як ви гадаєте, який з них справний? Той, що зліва з довгим штоком, чи той, що справа? Ну, для досвідчених автомобілістів відповідь вірна буде очевидна. Для тих, хто не розбирається і ніколи ці речі не крутив, даю підказку, точніше не підказку, а правильну відповідь, що робочий амортизатор у нас зліва. Це задні амортизатори з автомобіля Fiat Linea. Я їх поміняв на нові, і сьогодні ми з вами про це поговоримо. В чому проблема оцих амортизаторів Magneti Marelli? В мене на каналі було про, про них відео. Це ще, мабуть, років чотири або п'ять тому знімав. Але проблема цих амортизаторів була в тому, що вони потекли десь приблизно через рік. Тобто, якщо подивитися на оці відкладення, це не просто грязь. Це витекло з них мастило, і воно такими коржами береться. Ну, воно вже, до речі, позлітало, його було більше. Так, Олі, не заважай. Шабака заважає. Його було більше. От бачите на цьому, які великі відкладення. А, тому вони потекли. І не дивлячись на те, що лівий амортизатор також потік, а правий амортизатор, він взагалі мертвий. Ну, тобто він не працює, він не повертається в вихідне положення. От навіть його важко дістати і важко запхати. Тобто це вже не амортизатор, це просто стакан зі штоком. Да? Бачите, ніякої амортизації взагалі нема. І якщо ось подивитися на оці головки, бачите, в якому вони жахливому стані. І це трапилось за чотири роки. Може, тут можна оцей ковпачок зняти, подивитись. Ага, він вже приржавів, не знімеш його. Так от, да, значить, проблема з ними була. Задня частина автомобіля постійно робила отакі хвилі, і оцей амортизатор, я не пам'ятаю, він чи справа, чи зліва, який неробочий, він вже почав стучати.
На заміну, на заміну я взяв отакі Magnum Advanced Technology. Тобто якась там просунута технологія. Я погуглив, це нібито виробник Польща. Ось він має отаку етикетку. Підходять вони ідеально для Fiat, бачите? Тобто для Linea один в один вони підходять. Одразу кажу, що це самий дешевший, самий бомж, як то кажуть, варіант. Ціна одного амортизатора щось там трошки більше вісімсот гривень. Тому треба також на це зважати. Ну, в плані заміни ви вже все бачили, я вам показував. Єдиний нюанс, єдиний нюанс, що в амортизаторах Magnum оця гайка рідна, не рідна, а та, що йде в комплекті, новенька, вона йде на шістнадцять. В той час, як в мене стояла гайка на сімнадцять. І коли я намагався закрутити оцю гайку замість е, беушної ржавої, той, що в мене стояла, я щось довго не міг зрозуміти, чому вона так легко крутиться е, в одну сторону, а потім ключ починає по ній ковзати. А виявилося, що вона <laughs> просто на шістнадцять. Я її потім назад ледь, ледве відкрутив, бо так вона, ну, на зажим до упора вона йшла досить легко, а потім, як попав упор, почав ковзати ключ, а назад я ледве її викрутив. Ну і також такий момент, значить, як розібрати стойку. Тут є на амортизаторах отака лиска на шість. Я тримав, минулого разу я розбирав газовим ключем, тримавши за шток. Цього разу я розбирав, тримавши розвідним ключем за оцю лиску. І навіть на ній он видно відмітини від ключа. Тому все пройшло досить добре. За оці амортизатори Магнеті Марелі, от мені, до речі, люди писали, що це китайське гімно, на що ти його купив. Да? І я вам скажу, що вони були абсолютно праві. Тобто оці амортизатори, ніколи їх в житті не беріть. Вони проходили рік. Да, можна сказати, що, ну, типу, умовно той, що зліва, він робочий, да, але, ну, по ньому видно, що він потікший, він весь мокрий, він весь жирний. Скільки проходять ці магнуми польські, ну, я не знаю, подивимося.
Тобто, ну, ситуація така, навіщо я їх поставив самі дешевші, бо, ну, типу, в країні війна, хай хоч стоять якісь, але потенційно робочі, ніж я буду їздити на отакому, яке вже взагалі вмерло. Ви розумієте, що це вже не амортизатор, він не виїжджає, не заїжджає і він просто стукотить. Оце саме неприємне, що їздити некомфортно. Він постійно гримає і машина на нерівностях, вона постійно задня частина пригає, як жабеня. Тому отак. Отже, дякую за перегляд і чекайте нових відосів по Fiat Linea. А, ну, до речі, ніжні сайлентблоки, да, кому цікаво, вони в гарному стані. З ними нічого не сталося, з ними все добре, все нормально. Вони відходили, але в загальному стані амортизатори дуже жахливі. Ось так от.